22 грудня 2015 року відбувся круглий стіл на тему «Актуальні питання діяльності закладів, що здійснюють навчання водіїв у сучасних умовах». Захід організовано Всеукраїнським об'єднанням автошкіл спільно з Громадським комітетом транспортної безпеки. Місцем проведення стала Державна регуляторна служба України як орган державної влади, покликаний сприяти розвитку малого і середнього бізнесу та дерегуляції у цій сфері. У заході взяли участь представники бізнесу, профільних громадських організацій та органів державної влади, Міністерства внутрішніх справ України, освіти і науки та соціальної політики України. Учасники розглядали питання щодо допуску до ринків закладів, які здійснюють діяльність, пов'язану з підготовкою, перепідготовкою і підвищенням кваліфікації водіїв транспортних засобів, правове та організаційне врегулювання цієї діяльності. Про нагальність обговорюваних питань свідчить повна зала представників автошкіл, як з Києва і області, так і з інших регіонів України. Актуальність обговорення питання зумовлена тим, що із жовтня 2015 року зупинені як процедура атестації викладачів, так і процедура отримання сертифікату про акредитацію навіть за наявності необхідних документів. Крім того, неможливим є отримання бланків свідоцтв про закінчення навчального закладу.
Не учтены ни интересы качественной подготовки, ни интересы частных представителей рынка и так далее. Так вот, что касательно того, что мы проработали, я, если знаете, вы уже получили, наверное, какую-то инфографику, в том числе в электронном виде, в том числе какие-то минимальные опросы мнения автошкол. Каждый из вас читал уже 10 раздел, нами проработанный. Конечно же, есть определенные сложности, которых сегодня я обязательно скажу. Скажу больше еще, кроме этого, частный рынок очень хорошо отреагировал на этот проект и, конечно же, начал присылать свои какие-то предложения. Но прежде всего массу нелицеприятных видений по проекту дорожного движения, ну и, конечно же, свои хорошие предложения, которые мы в будущем обязательно проработаем и создадим какое-то предложение к авторам закона, как раз непосредственно со стороны качественной подготовки.
Сервісні центри та їх центральний апарат пояснюють таку ситуацію неправомірністю власних підписів, адже всі вони зараз перебувають у статусі виконувачів обов'язків.
В данный момент К людям, которые сейчас работают в центре созданном, мы ничего не можем ни предъявить, ни сказать, потому что они действительно находятся заложниками ситуации, и у них нет полномочий для работы. Кто в этом виноват? Почему это раньше не сделано? Это другой вопрос. И его, наверное, нужно задавать. Но у меня, я так думаю, что нам сейчас нужно определиться, кому его нужно задать, как задать. Но то, что вопрос нужно решать сейчас, и он кричащий, это, по-моему, всем очевидно.
Складається враження, що центральні органи виконавчої влади, до компетенції яких віднесена робота автошкіл, самоусуваються від проблемних питань. Більше того, емоції чиновників на заході свідчили про їхнє зверхнє ставлення та відверте небажання брати на себе відповідальність за ситуацію, що склалася з автошколами. За результатами обговорення Державна регуляторна служба України запропонувала автошколам надати пропозиції для підготовки звернень до Міністерства внутрішніх справ України та Кабінету міністрів України з проханням невідкладно розглянути та сприяти вирішенню проблем, озвучених на круглому столі.
Створити робочу групу щодо нормативно-правового врегулювання проблемних питань діяльності автошкіл. Оце вже все в рамках діяльності цієї робочої групи вирішити.
Достаточно шумная обстановка. Это значит, что люди, которые присутствовали сейчас на этом мероприятии, восприняли где-то с какой-то, ну, действительно инициативой все вопросы, которые обсуждались, и они действительно имеют право на жизнь, эти вопросы.